Привіт всім! Сьогодні я хочу витягнути для вас карту на повнолуння. Цього місяця повнолуння 24-го, і карта на повнолуння вона може висвітити якусь ключову ситуацію для вас, або головну думку, на якій треба зосередитись, або може якась порада чи натяк на щось, з чим ви маєте бути уважними. Повнолуння у нас 24 лютого, але дія повнолуння, як правило, починається десь приблизно 2-3 дні до самого повнолуння та продовжує свою дію десь 2-3 дні після повнолуння. Тож будьте уважні, ці дні, особливо в день повнолуння, але не обов'язково, тобто 3 дні до, 3 дні після також може бути, але якесь осяяння, або якась ідея, або хтось вірветься в ваше життя і стане займати якийсь простір, або, може, ви нарешті приймете якесь рішення, до якого довго йшли, сумнівалися в собі, сумнівалися, і тут нарешті ви зрозумієте, що тільки в вашій владі прийняти це рішення і щось змінити чи здійснити. Тож, я буду витягувати карту для кожного знаку зодіаку, яка покаже ключовий момент, на який треба звертати увагу, чи що буде актуально для вас. Так, почнемо. Давайте почнемо навпаки, щоб не було так, як це називається? Щоб не було так образливо для риб чекати постійно. І так, для риб карта на повнолуння. Рицарь жезлів. Ця карта каже про те, що щось буде пов'язано саме з вашою діяльністю. Діяльністю, бізнес, робота безпосередньо, творчість, рішення якесь, якась активність, вирішення якихось питань. Тобто це карта дуже активна. Вона для вас може висвітити якийсь дуже активний період в житті. Або це кульмінація буде саме в вашій робочій сфері чи в сфері творчості. Тобто саме процес в розгарі. Ось так. Наступний. Це можуть бути якісь зміни, якісь поїздки, безпосередньо поїздки, якісь зустрічі, щось пов'язане саме з роботою або творчістю, або саме зі створенням, або вирішенням якихось ключових питань.
Так, наступний у нас водолій. О, булочка. Моя бусинка. Сьогодні підстригала когті. Вона тут так орала. Коза, як будто, я не знаю, різали її. Так, водолій, карта для вас. Дев'ять жезлів. Карта каже про те, що у вас такий настрій в позиції захисту. Може, ви будете відстоювати якісь спірні питання на роботі, чи захищати свої інтереси, чи свою честь та гідність перед чимось. Чи це такий настрій захисту або бути на поготові пов'язаний з втомою. Саме з втомою через роботу, через відсутність вчасного відпочинку і таке інше. Може бути такі настрої трохи невпевненості. Невпевненості, але нічого такого страшного прям немає. Но ви можете бути такий, відчувати себе трохи потрьопаним. Так, далі. Ми сьогодні йдемо з кінця на початок. І далі у нас... Хто там у нас далі? Козиріг. Козиріг. Карта для козирогів. На повнолуння. Все буде добре. Десятка кубків. Це така карта, коли ти вдома, і сім'я вдома, і всі поруч, ті, хто тобі близький або рідний, і тобі так хорошо, спокійно, і гарно проводиш час, і така атмосфера комфорту, спокою, злагоди і любові. Коротше, все, все добре, все прекрасно, усі щасливі. 10, всі кубки наповнені. Далі у нас стрілець. Хоч би не заплутатись. Стрілець, сама карта перевернулася, карта Страшний суд. Тобто для стрільців може бути якесь таке осяяння, воно може бути спокійним, просто як ви щось зрозумієте або знайдете відповідь на якесь питання, яке мучило вас довгий час. Але це може бути як грім серед ясного неба або як палицею по голові. І ви зрозумієте чи причину чогось, чи напрямок дій, чи вихід із ситуації і таке інше. Якщо щось було спірним чи незрозумілим, то зараз цей період часу може все стати ясно, тобто ви отримаєте інформацію, ви можете отримати якесь повідомлення, офіційне чи неофіційно, або це саме пов'язано з осяянням людини, коли вона нарешті починає виходити зі своєї мушлі і дивитись на ситуацію чи на себе з боку. І вона розуміє, наприклад, що вона хоче зовсім не того, чого хоче від неї суспільство. Або це така карта, коли у людини була складна ситуація по житті, з повним букетом проблем, депресій, невдоволення, загубленості, розгубленості. І нарешті людина <clears throat> зібралась силами і виходить з цього, а верніше витаскує себе, скоріш за всього, сама з цього стану. Ось так. Тобто це своєрідне переродження може бути особистості. Або ви почнете цікавитись прямо доволі різко чимось, від чого ви були дуже далекі раніше. Це був стрілець, да? Ось так. Стрільці, так. Тепер у нас скорпіони. Скорпіони. Карта для вас на повнолуння. 24 лютого. Але пам'ятаємо, 3 дні до ефект повнолуння, 3 дні після. Тож будьте уважні в ці дні до своїх думок, до своїх якихось ідей, до внутрішнього голосу і таке інше. А також до людей і до обставин, які можуть змінюватись або з'являтись. Тобто повнолуння, воно вважається, що воно висвітлює якусь важливу ситуацію. Прям як під прожектором ви починаєте бачити те, чого ви не бачили, коли луна була зовсім молоденька. І так, скорпіони. Скорпіони, карта для вас. Імператор. Ну, хто б сумнівався? Це взагалі, мені здається, така в якомусь сенсі скорпіонівська карта. Хоча вона не скорпіонівська, вона належить більше до вогню, але все-таки щось скорпіонське там є. Це карта встановлення рамок, контролю, яких відповідальності. От прям таки відповідальності і налагодження порядку. Це може бути як в конструктивному сенсі, так і в деструктивному, в плані того, що цей імператор і ці настрої енергії можуть бути негативними, тобто авторитарні такі, аб'юзивні, кимось керувати, комусь вказувати і таке інше. Тобто ця карта може казати якраз на те, або зверніть увагу на те, як ви поводите себе з іншими, якщо такі ситуації, як тільки що назвала, мають місце в вашому житті і в житті ваших оточуючих. Або карта може якраз таки вказувати на те, що вам треба трошки взяти себе в руки. Трошки взяти себе в руки, бути більш відповідальним, більш твердим в тому плані, що більш серйозним і, скажімо так, взяти під контроль в першу чергу себе і свої дії. Бо, можливо, ви цей контроль над собою і втратили в якийсь момент і дозволили чомусь не дуже хорошому контролювати себе і керувати вами. Ось так. Терези. Карта для Терезів на повнолуння 24 лютого. Подивимось. П'ятірка мечів. Це взагалі-то карта така, вона карта конфлікту, суперечок, війни. Причому суперечок не типу мозковий штурм, не типу на знаходження рішення ситуації, а саме така агресивна, негативна саме карта протилежності. І, тобто це можуть бути якісь суперечки, якісь сварки, якийсь такий негатив, коли ти не шукаєш компромісів. Ну, коротше, одним словом, карта війни. Отакий от її основний посил і настрій. І ще є такий у неї підтекст, що ця боротьба і ця війна з перемогою когось, чи була вона варта того? Ось так от може бути. Тобто, якщо у вас назріває якийсь скандал з кимось, то ви маєте просто задати собі питання, чи розумієте ви наслідки цього, і чи ви готові до тих наслідків. Якщо не готові, то треба проявити якусь мудрість, можливо, в тому сенсі, що якщо для вас дорого щось зберегти, проявити мудрість і дипломатичність, якісь навички такі мудрої хитрості.
Просто пам'ятайте, що це саме той момент, коли може бути не те, що крах, ні, але це такі от суперечки, коли ніхто не хоче нікому уступати. Ось, що може бути. П'ятірка – це певна криза. Це також мечі, це в нас наші думки. Тобто це може бути якийсь перегруз саме вашої свідомості, вашого мозку. Може, вам просто треба передихнути. Тобто це може бути саме ви самі себе можете нагружати або якоюсь зайвою інформацією, або як це буде українською, overthinking. Ось це от воно. Може, це буде пов'язано просто з вашою моральною і ментальною втомою. Якщо ви знаєте, що це має місце останнім часом для вас, то зверніть на це увагу. Якщо треба, то щось робіть для того, щоб допомогти собі в цьому сенсі. Але є й хороші новини. Після п'ятірки завжди йде вихід із кризи. Тобто п'ятірка – це кульмінація кризи. Потім вже йде вихід із ситуації, як правило, це таке кардинальне вирішення, або це тріумф, або це зміна, скажімо так, ситуації власним шляхом. Але потім після п'ятірки думки і емоції, вони дуже стають такими спокійними і підконтрольними. Людина стає досвідченіше, мудріше, і вона вже не дозволяє якомусь смутку, якимось думкам дуже себе бентежити і турбувати. Так, далі. Діви. Карта для дів на повнолуння. Це у нас четвірка кубків. Четвірка кубків каже про те, що у вас буде такий настрій, що вам все приїлось вже. Нічого вас не радує. Вже все вже набридло. Ви втомились в якомусь сенсі. Чогось вам не вистачає, а чого ви не можете зрозуміти. Щось хочу, а що я не знаю, що хочу. Ось таке от трохи невдоволення. Нібито все і ок, в принципі, ніяких проблем і стресів немає, але щось вам воно муляє, щось воно вам не вистачає для щастя. От. Ну так просто треба трошечки подивитись на ситуацію збоку, або озирнутись, або вийти прогулятись, або з кимось зустрітись, вийти, скажімо так, в світ, або не обов'язково прям в світ, подивитись щось, якийсь фільм, який може надихнути, або почитати якусь книжечку, в якій можете знайти відповідь саме на свої сумніви. Так, таке дуже часто буває. До речі, хто шукає, той знайде. Це також, коротше, в ваших руках, бо якщо ви нічого з цим не зробите, то буде потім така депресія конкретно. Ви маєте озирнутися і побачити, що життя все одно дає вам якісь нові можливості, якісь цікаві моменти, і лише від вас залежить, чи ви захочете ці можливості використати і побачити ці цікаві моменти, або ні. Ніхто за вас це не зробить. Далі, леви. Карта на повнолуння для левів. Повнолуння 24 лютого. Це у нас туз пентаклів. Туз пентаклів, а пентаклі – це все, що матеріальне. Це гроші, звісно, це бізнес, це ресурси, в тому числі наші людські ресурси, ресурси землі, чого завгодно. Це все матеріальне і також нематеріальне в плані енергії, що нас оточує, що є в нас і що ми можемо також відтворювати. Саме туз пентаклів – це такий шанс, така можливість, яку, якщо не схватиш за хвост, то вона дуже швидко мине. Це такий вогник, імпульс з'являється, і саме пентаклі кажуть про те, що це може бути або якесь фінансування з'явиться, ви отримаєте, або нова посада чи можливість підвищення, чи підвищення заробітної плати, або можливість початку нової власної справи, або можливість щось придбати. Наприклад, щось придбати, що ви хотіли, або на що ви заощаджували гроші. Тобто саме в цей період у вас можуть так зірки скласти, що у вас вийде це отримати. Головне бути уважними і не прогавити цей імпульс. Раки. Карта для раків. Сама випала карта смерть. У-у-у, обожнюю цю карту. Карта смерть, вона каже про трансформацію. Це коли щось припиняє своє існування заради того, щоб щось народилось. Коротше говоря, я люблю казати всякими там метафорами, всякими образами. Це щось на кшталт, коли рослинка на порозі зими помирає, Падає на землю, перегниває, щоб восени дати новий росток, і виростає ще більш потужна, сильна, міцна рослина. Я зрозуміла, пояснюю. Тобто це така от трансформація. Це може бути щось неприємне. Спочатку це може здаватись як якась така майже катастрофа, чи щось таке. Ну, коротше, прям те, що ти не очікуєш і не хочеш, щоб воно траплялось в житті. Але треба розуміти, що це та можливість, яка з'являється тоді, коли треба вже чомусь зникнути, чомусь піти. Це може бути і матеріальні якісь речі, це може стосуватись і людини, її ставлення до життя, до самої себе. Це може стосуватись відносин, тобто можуть припинити існувати відносини, тобто в повнолуння висвітить якусь проблему, яка себе віджила, і вона вже не є для вас продуктивною, ефективною, і вона може зникнути. І, скоріш за всього, вона зникне. І не треба за цим сумувати, плакати і таке інше. Ви маєте розуміти, що прийшов для цього час, і після цього буде відродження. Зрозуміло, да? Далі. Далі у нас раки були, а тепер у нас близнюки. Карта для близнюків на повнолуння. Так. Імператор. Ну, знов таки, імператор, це або біля вас якийсь імператор, він може бути дійсно надійною людиною, за яким як за стіною. Він може бути дуже відповідальним і у нього все під контролем, він знає, як вирішувати ситуації, або це може бути людина, яка вас контролює в повному сенсі того слова, що як він скаже, так і буде, у якого ви як прислуговуєте, які ви прислуговуєте. То це може бути такий аб'юзер, коротше говоря. Або це карта, яка натякає вам на те, що ви маєте взяти відповідальність на себе. Нарешті ви маєте стати більш відповідальним, більш рішучим і встановити кордони. Тобто це можуть бути якісь кордони у відносинах з кимось, або й з самим собою все розставити по поличках. Тобто це карта саме такого серйозного ставлення до себе, до якоїсь ситуації, до планування, до холодної голови, але в будь-який момент ви маєте бути готові і знаєте, як діяти. Тобто не зволікати, а діяти. Ось так. Питання відповідальності і контролю може стати актуальним.
Або це якась особа в вашому житті, яка дуже сильно впливає на вас. Так, далі у нас тілець. Так, тілець, правильно? Тілець. Карта для тільців на повнолуння 24 лютого 24 року. Боже мій, це повнолуння буде 24-го. Щось таке має бути повнолуння 24-го. Так, тільці. Вісім кубків. Це коли тільці зважуються покинути все заради того, до чого тягнеться їх душа. Коротше, це та ситуація, коли людина нарешті наважується на щось. Збоку це виглядає як якась безглуздість або тупість. Ну, чого? Тому що нібито все окей, у людини все добре, все класно, навіщо взагалі щось міняти, все і так окей. А людина прагне чогось більшого, або просто вона не відчуває себе спокійно, комфортно в тих прекрасних умовах, які у неї є. І ось вона нарешті приймає рішення і кудись вирушає. В прямому сенсі слова вирушає, або в переносному сенсі слова вирушає, а в сенсі починає якусь нову справу, можливо, свого життя, або втілення якоїсь мрії, бажання, яке ще було в дитинстві, або щось таке з першого боку божевільне і таке інше, але не для людини. Ось такі можуть бути у вас думки. А чому б мені не ось в такому плані? І зверніть на це увагу і добре подумайте про це, бо якщо думки такі з'являються в повнолуння, то це каже про те, що ваша інтуїція намагається до вас достукатись, і ви маєте прислухатись до своєї інтуїції і внутрішнього голосу. Ось так. А тут же від вас залежить, або ви залишитесь таким же непробивним і впертим, і будете вважати, що все це глупості і стрес, або ви все ж таки прислухаєтесь до себе, до своєї інтуїції, або до своєї підсвідомості. Ось так. І у нас Овен. Овен, овен. Карта для овнів на повнолуння 24 лютого 24 року. 24.02, 24. 24.02, 20, 24. Це що у нас? Зеркальна дата, да? Це щось таке не просто так. Також. Так, ладно, овен. Карта для овнів. Дорогенькі мої овни. Коротше, овни, у вас все буде добре. Будете спати, як янгол в повнолуння. Нічого такого немає вас дуже сильно бентежити. Ви просто зрозумієте, що це буде той момент, може бути, коли, може, ви і не будете спати. Не знаю просто. У мене, наприклад, найчастіше я не сплю під час повнолуння. Найчастіше так буває. Вот. І, звісно, що всякі думки там лізуть, ти щось аналізуєш. Таке. Коротше, тут у овнів буде такий момент, коли вони зрозуміють, які вони щасливі, які вони благословенні, і як вони мають бути вдячними за те життя, яке в них є, за ту силу, яка в них з'явилася, за те, що вони достойно та впевнено себе повели. Для кожного це може бути своє. Може, і не достойно і не впевнено повели, але це той момент, коли людина, <laughs> навіть якщо вона атеїст, почне дякувати Всесвіту за те, що у неї є близькі, за те, що вона жива, здорова, за те, що вона одужала, наприклад, або за те, що у неї випав шанс якийсь такий важливий для неї, для її подальшого життя. Ось може бути такий момент, момент благодарності. Ось так. Дякую, що дивились. Бажаю всім дуже доброго і лагідного повнолуння і спокою і мирного неба. Ось так. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться і увімкніть колокольчик для подальших повідомлень про нові відео.